Так, всім доброго ранку, дорогі мої підписники. Хочу вам повідомити, що я зараз буду заїжджати у Житомир. Якщо є в мене підписники з Житомира, дуже буду радий з вами поспілкуватися, зустрітися, зробити вам каву, <laughs> чай, угостити солодощами. Так що я буду у Житомирі до вівторка. Якщо є підписники, пишіть в коментарях, я вам скажу, де я знаходжусь. Скоріше всього, я буду на ВОГ заправці на виїздах до Києва. Там є велика заправка ВОГ, одна біля одної, там парковка велика. Скоріше всього, я там буду. Але ви пишіть в коментарях, якщо є підписники Житомира. Я буду дуже радий з вами поспілкуватися. До зустрічі!